Армовані гальмівні шланги на Infiniti QX70. Комплект гальмівних шлангів на Infiniti складається з 6 шлангів. Передок складається з двох шлангів, які з'єднуються між собою за допомогою блока. От такий є блок, повністю металевий. Він з'єднує два шланги під кутом 90 градусів. Цей отвір для фіксації шланга до кузова автомобіля. Може бути металопластиковий варіант. Тут одне різьбове з'єднання, друге для опресовки. Отвір для кріплення тормозних шлангів до кузова автомобіля. Замовник цього комплекта відмовився від блоків. Ми з'єднали от за допомогою фітінгів під кутом 90 градусів. Додали такий локатор для фіксації шланга до кузова. Чи має право на життя така схема для Infiniti? Чекаємо на відгук від власника згодом. Задні шланги звичайні. З однієї сторони крутілка з різьбою М10 крок 1. На базу йде мама з різьбою М10 крок 1. Не забувайте, що ми можемо зробити любі комплекти до любих автомобілів. Якщо треба внести зміни, подовжити шланг або поставити інший фітінг, ми це зможемо зробити. Замовник може вибрати колір під свій автомобіль.